Йдемо далі до огляду преси. Маємо матеріали в основному присвячені підсумкам мінських переговорів. Звичайно ж, це найгарячіша тема, яка стосується України та Росії на сторінках світових мас-медіа. Починаємо з колонки на сайті агенції Reuters від експерта з міжнародних відносин Робіна Ніблета, який пише про те, що проросійські бойовики зайняли нові позиції і знаходилися дуже у виграшному становищі перед початком переговорів. Однак Путін все-таки погодився на зустріч у Мінську. Ну і чому таке питання задає автор цієї колонки? Каже, що сталося це тому, що санкції та спротив з боку українців таки зіграли свою роль. Не така сильна Росія, як її намагається представити Владимир Путін. Ну і так само на позицію російського президента вплинули активні дискусії на Заході щодо можливості постачання Україні зброї для самозахисту. Пише також автор цього матеріалу на сайті Reuters про те, що мало чим відрізняються нові мінські угоди від попередніх, підписаних у вересні. Ну, однак все одно вони найкраще на даний момент, що могло бути підписане. Що робити Заходові, так це і далі продовжувати тиснути на Путіна. Можливо, військова допомога Україні їй зашкодить і зашкодить, призведе до ескалації конфлікту. Однак треба економічними засобами на Путіна тиснути, одночасно підтримувати український уряд. Далі йдемо до матеріалу у виданні Forbes, американському діловий журнал, колонка Марка Доманіса, експерта зі Східної Європи, який пише також про своє ставлення до мінських домовленостей, доволі скептичне це ставлення. Каже автор, що це маленька перемога, яка відсунула нас від великої війни, однак проблема цієї згоди у деталях. По-перше, чому вона починає діяти лише з 15 лютого? До 15 лютого ще може трапитися багато чого, і багато смертей, і багато кілометрів території може бути відвойовано проросійськими бойовиками. Також інше питання стосується також часових рамок. Чому 2 тижні дано на відведення важких озброєнь? За 2 тижні так само багато чого може трапитися. Ну і так само критикує він розмиті умови угоди, що стосуються проведення місцевих виборів в Донецькій та Луганській областях, точніше в окупованих районах цих областей. Ну і висновок такий, що дає ця угода надію на мирне врегулювання конфлікту, однак ті недомовленості, недомовки, які закладені, власне, в цих угодах, можуть призвести до того, що лише продовжиться цей конфлікт і буде він ще більш кривавим.
BBC також аналізує мінські домовленості. Дипломатичний кореспондент Бріджит Кендел пише, що у тактичному плані виграють від них сепаратисти та Москва. Українська армія взяла на себе зобов'язання покинути ті території, за які вона воювала останні місяці. Порошенко визнав, що не всі його позиції було підтримано. Також згадує вона про 15 лютого, чому лише з цього числа починається перемир'я. Чи буде Путін виводити свої війська, теж невідомо, тому що не згадано жодного разу в тексті документу про те, що саме російські війська перебувають на території України, лише формулювання «іноземні війська». Також нова українська конституція, яку передбачає Мінська угода, насправді не є вигідною Києву. Доведеться надавати східним регіонам широкі повноваження, право формувати власну міліцію, право проводити торгівлю транскордонну з Росією. Ну, хоча, на думку Бріджит Кендел, дипломатичного оглядача BBC, в тактичному плані здається, що тут перемагає Путін, але в стратегічному плані, на її думку, це дає і переваги Україні, адже не говориться ні слова про визнання ДНР та ЛНР, взагалі ці формулювання також відсутні з тексту документа. Йдеться про територіальну цілісність і суверенітет України, немає жодного слова про федералізацію. Тому є і позитиви, на думку кореспондента BBC. Зрештою, матеріал також маємо з газети «Телеграф» британської від журналіста досвідченого Чарльза Кроуфорда, який пише про те, що Володимир Путін отримав винагороду за те, що він шантажував Україну і Захід, що нові правила, як поводитися з людьми, які застосовують шантаж, які застосовують залякування. Виглядає, що європейці погодилися на те, що з людьми, які шантажують, які залякують, які застосовують погрози і агресію, треба сідати за стіл переговорів, треба домовлятися, треба йти на їхні вимоги, йти на поступки, аби агресора якимось чином примирити. Каже, це небезпечний прецедент для Європи, вважає автор цього матеріалу. Небезпечно погоджуватися на такі правила гри, які встановлює Москва. Разом з тим, також автор статті в газеті «Телеграф» наголошує, що ця угода – це найкраща з тих, які могли би бути на даний момент. Доведеться Україні піти на багато поступок, можливо, створити нову зону замороженого конфлікту, територію, яку Україна не контролює. Доведеться їй виплачувати там пенсії і утримувати цю територію згідно з мінськими домовленостями. Однак Україна водночас отримує гарантії підтримки і допомоги з боку Заходу. Вже надійшло вчора повідомлення про нову допомогу з боку Міжнародного валютного фонду. Так само зможе Київ розраховувати зараз іще на іншу підтримку, крім економічної з боку Заходу. Варто зайнятися реформами в Україні, скористатися цією нагодою для того, щоб власне країну якось реформувати і покращити життя її мешканців. Ну і висновок автора статті в газеті «Телеграф», власне, такий, що хоч Європа і погодилася на ці правила гри, нав'язані Москвою, однак на даний момент це найкраща домовленість, якої можна було досягти. В будь-якому випадку європейцям розслаблятися не треба, треба мати на увазі, що Путін так просто не зупиниться, бути готовими до того, щоб і далі застосовувати обмеження, санкції щодо Росії, аби стримати її від подальшої агресії. На цьому закінчуємо огляд преси і громадський світ також. Вже побачимося з вами на наступному тижні у понеділок о 17-й. На все добре.